Відкриваю курси по виготовленню самої доброї шаурми. Що ж, спочатку, що нам для цього потрібно? Отакий от соус. Сюди входить сметанка, майонез, укропчик і чесничок. Корейська морковка. Також зарані підготовлений салатик, там де сир, майонез, чесничок і яйця у нас ще є по 70 гривень за десяток. І заздалегідь приготовлене м'ясо. Тут птиця, звичайно, кури, бройлера, мабуть, з цибулькою пожарені, 1,5 кіла було, зараз залишилось трошки. А лавашик і порізаний гірочок солоний, ну я так люблю, і свіжий помідорчик. На першому листочку лаваша ми намазуємо майонезиком і кетчупом. Тоненько-тоненько. І на нього викладаємо от такі послідовності. Гірочок, м'ясце, помідорчик, м'ясце, трошки корейської морковки. Ну і все. І там теж щоб було місце для того, щоб ці два лаваша з'єдналися. А цей лаваш ми вимазуємо тоненько-тоненько оцим соусом, який ми зарані підготовили. Потім ці два лаваша разом з'єднуються. Отак ось, дивіться. Оп. Рівненько. Так. Отак. І красивенько зматується от таку прекрасну штучку під назвою шаурма. Потім цю штучку ми візьмемо, покладемо на сковородочку і прожаримо з двох боків. І у нас буде добрющий обід. А може і вечеря. Та ні, поки що обід. Так що приєднуйтесь, якщо хтось хоче добре поїсти.